Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми коротко поговоримо про ураження електричним струмом чи блискавкою. Це травма, обумовлена дією на органи та тканини електричного струму великої сили та напруги. Причинами даного ураження людини є дія електричного струму та виникаючої при цьому температури на життєво важливі системи організму, що виникає через порушення правил та техніки безпеки, використання несправних приладів, пошкодження ізоляції, дефекти інструментарію та спецодягу, недосвідченість. Симптомами ураження електричним струмом є тонічні скорочення м'язів, спазми голосових зв'язок, асфіксія, тобто задуха, при якій з'являється недостатність кисню в крові та тканинах. У пацієнтів також з'являється порушення серцевого ритму, переломи та вивихи кінцівок, опіки різної глибини та поширеності та ушкодження внутрішніх органів. Перша допомога при ураженні електричним струмом включає негайне припинення дії струму на потерпілого, при цьому обов'язково дотримуватися правил особистої безпеки. Далі виклик екстреної медичної допомоги, звільнення потерпілого від одягу, надання стабільного положення тіла при відсутності дихання та серцевої діяльності, проведення серцево-легеневої реанімації до приїзду швидкої. Потерпілого госпіталізують в відділення реанімації.